Останню посилку від агромаркету, але я вас обманула. Дивіться, я виписала собі ще одну посилку. Не тільки собі, а це я виписала і невісті. Які тут сорти, вони не підписані. Ось дивіться, таку красу я виписала собі. Е, я відкрила її на почті, провіряла, перевіряла, яка вона. Ось такі, бачите, ростюшечки мені прийшли. Це прийшла мені фуксія. Я не хотіла перевіряти, друзі, її, відкривати, але, ну, бачачи, які вона там показувала ці, ух ти, одна зломана. Ай-яй-яй. Зломана. Але нічого, там пішли ось росточки, бачите? Я думаю, що все буде гаразд. Можна було посилку не відкривати, але, друзі, це перевірений продавець. Я в неї вже не одного разу виписувала, вже дуже багато разів виписувала посилки. Ви подивіться, яка краса. Ви тільки но подивіться. Зараз мені е, потрібно обов'язково їх е, пересадити. Тримати я їх так не буду. Хоч у мене зараз обмаль часу, дуже мало часу, але мені треба це зробити. Бачите, оця така дуже гарна. Зараз я відключуся, піду принесу землі і пересаджу їх. Дякувати Юлії. Продавець дуже відповідальний. десять, ось десять ось таких кущиків прийшло. В неї коштує це двісті гривень, але я заплатила двісті дев'яносто чотири, дев'яносто чотири взяла Укрпочта. Це вже, ой, господі, нова пошта. Це нова пошта вже просто обнагліла вкрай. Це нова пошта. Ось, друзі, полізла на горище, знайшла ось такі в себе. Вони такі невеличкі, стаканчики, горщики. Зараз наповню їх землею. Земля у мене щедра, називається щедра земля, і чуть-чуть я додала своєї городної землі. І зараз будемо садити, тому що я сильно боюся, що вони до завтра у мене просто здохнуть. Це я купила подарунок нам з невісткою Альонкою на восьме березня.
Наші мужчини чи здогадаються таку нам красу подарувати, а ми самі собі зробимо подарунок. Самі собі. Вона теж любить дуже квіти. До речі, коли вона до нас тільки приїхала, вона не дуже так я, ну, може так я не помічала, що вона так дуже за квітами. А зараз їй потрібно і на вулиці, щоб у неї вже все квітло, і, і в домі. Вона дуже любить у нас орхідеї. Я до орхідеїв трошки спокійна. Не знаю чому. Напевно, е, скоріш за все, що їх сильно мало поміщається на вікні, а я люблю, щоб там все всього було багато, то, напевно, тільки з-за цього. Зараз ми щас їх посадимо. Підождіть, скільки я вже набрала. О, я вже і лишнє набрала. Господи. Так, відро прибираю і буду саджати. Які ж вони малюпусінькі, такі малюпусінькі, малюпусінькі. Не тільки з касет. Бачите, які гарненькі, але вони швидко дуже ростуть. Я просто на всі сто довіряю цій продавчині. Я в неї брала і, друзі, виписувала і хвойні рослини, і ну, дуже багато різних рослин в неї виписувала. І, до речі, у кого тільки не виписувала я будлею, ні в кого не приходив мені оригінал. Завжди якась трава або ще щось. А це виписала вже квітучу. Як ви думаєте, за скільки? За шістдесят гривень. Ось так. То, якщо хто хоче до неї зайти, вона є в Фейсбуці. Юля Медведенко. Зараз вона продає, е, я не знаю, чи є в неї ще фуксії. Знаю, що вона зараз продає гвоздику, теж з касет у корінні, ну, з коренів, ну, така маленька теж. Ох, є. Така вона масепенька, щоб її так гарненько посадити. Зараз полиємо. Все буде добре. Я фото вставлю, друзі. Ну, корінці тут, дивіться, які гарні. Бачите? То повинна вирости. Це наче саджанець такий більш-менш.
І ми поділимося по п'ять штучок, тут десять штучок, ми поділимося із нашою Альонкою. А потім вони дуже гарно черенкуються. Єдине, що, ну, так, треба дуже сильно дивитися за цим, їх поражає білокрилка. Це колись у мене був, але такі простенькі були сорти. Це сорти е, гібридні і такі гарні корені, ой, квітконоси такі крупні. Тому я і знову вирішила ним зайнятися цими. Але пеларгоніям я не зміню ніколи, я їх ніколи не виведу. Це мої любимі квіти, улюблені. Насвинячила, добре, що от на поднос. Це геть манесенький, бачите, такий манесенький, манесенький. Напевно, якийсь буде низькорослий. Ну, корінці всі дуже гарні, дуже гарні корінці. Тут немає чого навіть і, і говорити щось зайве. В кімнаті тепленько, і вони підуть, я думаю. Звичайно, завтра вони не розквітнуть, і до восьмого березня теж не розквітнуть. Ну, нічого, все буде добре. Головне, що вони в нас є. Коли ти любиш рослинку, то вона тобі віддячує тим же. Я до восьмого березня потримаю, вони підростуть, коріняться гарненько тут, а потім уже подарую нашої Альонки. Це я зробила роботу чоловіка, але він сказав, що він сам купить подарунок. Він теж знає, що ми любимо квіти, то він теж, напевно, нам квітки якісь купить. Знаєте, друзі, не люблю, коли мені дарують зрізані троянди. А знаєте, чому не люблю? Тому що, ну, от в магазинах вони там знають, в яких растворах вони там тримають їх. І вони в них тримаються довго, місяць там можуть стояти і, і більше. А в мене вони постояли три-чотири дні, і вони пропадають. Ну, мені так боляче за них, коли вони Жалко квітки, просто жалко квітки. І от я не люблю. От ромашки, так вони ще стоять, хризантема дуже довго стоїть у водичці, у нашій простенькій, нічого не треба додавати. А троянда, навіть та троянда, що зірвеш вдома в букеті, поставиш водичку і вона теж швидко пропадає. То я тому і не люблю, коли мені дарують троянди зрізані. Зараз полию і поставлю на світле підвіконня. Я думаю, що все буде гаразд. Для профілактики Юля говорила, раз в три-чотири неділі їх обробляти від шкідників. Але якщо я поставлю свої палички, ну зараз не потрібно, тому що вони потрібно, щоб вкорінилися. Я поставлю свої палички, то я думаю, що ніяка білокрилка сюди не залетить. У мене немає. У мене навіть з цими паличками в цьому році навіть коліуси не хворіють. Ой, не хворіють, не, немає на них червіця мучнистого. Дуже гарні палички. Так що, хто хоче подивитися, відео позавчора, по-моєму, вийшло. То можете зайти на канал, подивитися, якими паличками я користуюся. Так, зараз я обмию листочки і пролию їх, і все, і буде красота. Так. Ось така в мене краса вийшла, бачите? Зараз я тільки, ну, бачите, на листочки трошки на... Зараз я їх помию. Це ось зламався ще в этом. Ну, нічого. Зараз зробимо порядочок.